Прем'єра.
Цікаво, а для чого зберігати паспорт з тризубом, якщо аж так любиш банкноти з двоголовою куркою? Розважає ворогів на тимчасово окупованих територіях, виступає перед солдатами агресора з патріотичними піснями. Дуже старанно імітувала любов до України. І їй майже повірили.
Невідворотне покарання.
Хто захоче на свої землі пустити запроданців, які тихо підтримують війну?
Завтра на Ми Україна Плюс. Завжди більше. У неділю.
Я убив хлопчика.
Стався нещасний випадок. Ти хороший коп. І я не дам тобі погоріти.
Внутрішній відділ розпочав розслідування. Вона новенька.
Я хочу його допитати.
Звичайно.
Ви помилилися?
Ні, ні. Я. Я захищався.
Вважаєте, що хлопчик без кримінального минулого був пов'язаний з наркомафією?
Знак пошани.
Запитую тебе як чоловік чоловіка. Є в цій справі те, чого я не знаю.
У неділю на Ми Україна Плюс. Завжди більше.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Працювати на перемогу – це база. Працювати на піхоту – це хартія. Долучайся.
Кожен інгредієнт має унікальні поживні властивості, як і кожна порода має унікальні харчові потреби. Це може бути здорова шерсть або опорно-руховий апарат. Наша серія Міні пропонує оптимальне харчування для усіх порід з маленькими зубами. Брідка Міні, щоб ваші улюбленці були поруч якнайдовше.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Нівея Селулар, збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та ес пе еф п'ятдесят. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Нівея Селулар. Шкіра для впевненості в собі, Нівея для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль.
І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Здається, переїв.
В мене є панжест.
Панжест – помічник для вашого травлення. Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до ста відсотків макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Поколювання, оніміння непокоїть вас? Комплекс Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль.
Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Якобс Крьонун сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезофін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Тепер мої нігті здорові, дякуючи Естезофіну. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Від Фармак.
Майбутнє. Яке в нас може бути майбутнє? У війні, у вогні, серед непохитних людей, які роблять великі речі, які відновлюють, відбудовують, створюють. Майбутнє з такими людьми тільки світле.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Стань частиною книжкового всесвіту, магічного, епічного, романтичного. Від культових бестселерів до новинок. Зі знижкою десять відсотків, якщо маєш передплату Мегого і швидкою доставкою. Купуй книжки онлайн на ем букс крапка ком крапка ю а.
Бензинові тримери такі важкі, гучні та незручні. А так хочеться мати красиву, доглянуту ділянку. Рішення є. Садові тримери Корс від Розпакуй ТВ. Встигніть замовити за спеціальною ціною. Усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Тримери Корс компактні, легкі і дуже потужні. Скосити газон у найбільш важкодоступних місцях. Біля огорож, вздовж лінії доріжок, біля тротуару, бордюру, навколо дерев, підрізати кущі та навіть гілки. Просто та легко. Залиште великі важкі косарки в минулому. Обирайте тримери Корс, класичний або з функцією газонокосарки. Легкі та зручні. Ними можуть користуватися навіть жінки. Але ви тільки подивіться, наскільки тримери потужні. А це означає, наші тримери впораються навіть з найтовстішим бур'яном. І при цьому вони практично безшумні. Більше ніяких важких, громістких газонокосарок, мастила або бензину для заправки. Тільки зручність, комфорт та гарна доглянута ділянка. Замовляйте легкі та надійні тримери Корс усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Завтра.
Сіль з'явиться тут за кілька днів. Насолодися поки островом.
У якому готелі живете?
Оліва Біч.
Я Глорія.
Вілсон.
Чим займаєтеся?
Охороною.
Ви колишній в'язень?
А хіба я схожий?
Ви ходили в бар, на пляж. Та що з тобою не так, трясця?
Є три сорти людей: місцеві жителі, туристи і ті, хто від чогось тікає.
Американська зірка. Завтра на Ми Україна Плюс.
Я не місцевий.
І на туриста не схожий.
Завжди більше. Сьогодні.
Темні сили оточують нас зусібіч. Вавилонський хрест треба доставити у визначене місце завтра до полудня.
До полудня. Не хвилюйтеся, ми впораємося і все буде добре.
Коли я був тут востаннє, я ледь уцілів. Не смикайтеся.
Вона достойний суперник, ще й спокусливий.
Цього разу у тебе нічого не вийде.
Мисливці за реліквіями.
Молодець, як завжди.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше пригод.
Біля власної квартири у багатоквартирному будинку Дніпропетровська.